Доброго дня, це пряме включення з Верховної Ради України. З вами журналіст Антоніна Кравченко та народний депутат України, фракція «Удар» Віктор Чумак. Доброго дня, Віктору Васильовичу.
Доброго дня.
Щойно е, два законопроекти двадцять два вісімнадцять та двадцять два дев'ятнадцять, вони антикорупційні, їх провалили, за них не проголосували. То розкажіть, будь ласка, власне, що це за законопроекти і чому так сталося?
Е, ну, ситуація така, що це двадцять два вісімнадцять, двадцять два дев'ятнадцять – це два законопроекти, авторами яких є керівники трьох опозиційних фракцій, тобто Арсеній Яценюк, Віталій Кличко і Олег Тягнибок. Е, ці законопроекти були направлені на створення в Україні незалежного антикорупційного органу зі спеціальним статусом, який би мав виключно правоохоронні функції, який би здійснював, скажімо так, діяльність по, ну, протидії запобігання корупції в рамках от наших базових законів. Пропонувалося створити незалежний такий орган на базі підрозділів ГУБОЗ, управлінь по боротьбі з організованою злочинністю М В С і Служби безпеки України, але після дуже ретельної перевірки осіб, які приймалися на конкурсній основі ці органи. Для того, щоб можна було контролювати саме чиновників найвищого рівня на антикорупційну діяльність. Зрозуміло, що партія регіонів, ну, це для нас не було несподіванкою. Ми все-таки сподівалися, що проснеться якийсь здоровий глузд партії регіонів, і в кінці кінців ми можемо поставити дуже жирну таку точку, акордну точку в такому дуже доброму початку сьогоднішньої сесії антикорупційному, да, коли було прийнятий двадцять вісім тридцять сім закон. От, і ми зможемо прийняти ще ці закони, але партія регіонів, ну, бачите, тому що послідовні, напевно, то вони зранку голосують проти корупції, після обіду вони не голосують проти корупції, вони якраз не проголосували, заваливши ці законопроекти. Ну, відверто кажучи, небо на землю не впало, тому що був прийнятий законопроект двадцять вісім тридцять сім, який вже мав на меті проводити антикорупційну перевірку, але зовсім трохи іншими підрозділами. Ми хотіли просто підсилити ці можливості проведення антикорупційної...
Вони євроінтеграційні, ці законопроекти.
Ні, це законопроекти, які не стоять в переліку тих пакетів, які там пропонуються саме Європейським Союзом. Але це один з, одна з рекомендацій ГРЕКО, організації, Європейської організації щодо протидії корупції, щодо створення в Україні незалежного антикорупційного органу.
Однак не обов'язково.
Але, скажімо так, на сьогоднішній день поки що це питання щодо обов'язковості це питання знято, тому що ну, інституціональну підтримку антикорупційної політики здійснює Національний антикорупційний комітет при президенті, а реалізацію цієї політики створює, здійснює Міністерство юстиції, тому це питання так краю, краєм так не стоїть. Хоча на себе влада брала такі зобов'язання створити такий орган. Створити такий орган. Але я кажу, що на сьогоднішній день вони не будуть, скажімо так, впливати, серйозно впливати на питання щодо візової лібералізації, хоча це необхідно було нам зробити. Це необхідно було зробити Україні. Якщо б ми зробили, ми б, в принципі, зробили те ж саме, що зробили наші сусіди Молдова, Молдова, що зробили східноєвропейські країни в своїх країнах для того, щоб якраз протидіяти корупції і запобігати цьому явищу. От і все.
Будуть ще якісь цього плану, щоб доповнити перший антикорупційний законопроект, який вранці прийняли з успіхом, ці два провалили, от їм на заміну щось таке доповнюють?
Ні, ви знаєте, тут ситуація така, що ми все одно будемо робити спроби створювання незалежного антикорупційного органу, але ситуація така, що от цей ранішній законопроект ранковий, який ми прийняли, і законопроект двадцять вісім нуль два, двадцять вісім нуль три, який прийняли два тижні тому, от вони якраз таки створили цілісну систему протидії корупції на сьогоднішній день. Цими б законопроектами ми могли б тільки її ще підсилювати. Ну, ще більше зробити дієвою або, скажімо так, ефективніше, да, зробити. Але щодо рівня ефективності, то саме ці три законопроекти, вони вже на сьогоднішній день створюють достатньо ефективну систему антикорупційної політики в Україні, реалізації антикорупційної політики. Все питання тепер виключно лежить в площині виконавчої діяльності виконавчої влади. Чи буде президент, чи має президент політичну волю виконувати, скажімо так, антикорупційне законодавство, чи має політичну волю міністр внутрішніх справ, генеральний прокурор, Служба безпеки України, щоб боротися з реальною корупцією, де, ми знаємо, не хапати мілких чиновників, сільських голів, вчителів або, скажімо так, я не знаю, там лікарів за якусь коробку цукерок або бутилку коньяку, яку їм принесуть, а хапати саме дійсно тих людей, де розкрадаються мільярди державного бюджету. Оце цікаво, ми подивимося. А такі інструменти законодавець їм дав. Законодавець на сьогодні зробив свою справу, свою частину справи і дав серйозні інструменти антикорупційної діяльності в руки виконавчої влади. Тепер слово за нею.